Sebto презентує.
П'ятниця, дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ранкове допіо, випуск триста сімдесят дев'ять. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Минулого року, коли у Венесуелі відбулися дуже суперечливі президентські вибори, які у демократичному світі визнають сфальсифікованими, а Мадуро сам себе знову проголосив президентом, після чого у країні почалися масові протести, він не знайшов нічого кращого, як оголосити, що тепер Різдво у Венесуелі розпочинатиметься першого жовтня. Цьогоріч в умовах загострення конфлікту зі Сполученими Штатами Америки Мадуро вирішив, що цей класний хід із різдвяними вогнями, ялинками та колядками у жовтні варто повторити. Адже в тих умовах, у яких зараз живуть венесуельці, це саме те свято, яке потрібно. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте грудня, це означає, що ми з тобою менш як за тиждень від реального Різдва, і хто б міг подумати, що саме Мадуро і Трамп чекатимуть нас під ялинкою. Доброго ранку, мене звати Дарина Заржицька, я авторка подкасту «Ранкове допіо», і сьогодні з командою Sebto Медіа ми, звичайно, поговоримо про Венесуелу, Сполучені Штати та напругу між ними. Потім про те, як локдаун під час пандемії, ти не повіриш, але вплинув на дзьоб птаха юнко з роду горобцеподібних. А тоді повернемося на трішки до питання продажу Warner Brothers. Нумо розпочинати! Для початку нагадаємо тобі, що за останні кілька місяців Сполучені Штати посилили свою військову присутність у Карибському морі. Як пише Financial Times, до чверті активного американського флоту нині перебуває в регіоні. Американські військові вже підірвали понад двадцять швидкісних човнів, які Вашингтон називає частиною наркотрафіку, а також регулярно здійснюють обльоти венесуельського узбережжя бомбардувальниками та винищувачами. Минулого тижня американські війська захопили венесуельський нафтовий танкер вартістю близько ста мільйонів доларів, який перетинав Карибський басейн. Ми про це згадували у стіках. За даними New York Times, танкер перевозив близько двох мільйонів барелів венесуельської сирої нафти, частину з неї везли на Кубу. Уряд Венесуели звинуватив Вашингтон у крадіжці та назвав захоплення актом міжнародного піратства. Крім цього, у понеділок Мадуро звинуватив Тринідад і Тобаго у причетності до захоплення цього танкера. Політик зробив таку заяву після того, як раніше цього ж дня уряд Тринідаду і Тобаго оголосив, що протягом найближчих тижнів дозволить американським військовим доступ до своїх аеропортів після того, як там нещодавно встановили радіолокаційну систему.
При цьому представники Карибської країни заявили, що радар використовують для боротьби з місцевою злочинністю і він не слугуватиме відправною точкою для нападів на будь-яку іншу країну. У заяві Венесуели, яку опублікували у телеграм-каналі від імені віце-президентки Делсі Родрігес, прем'єр-міністерку Тринідаду і Тобаго Камлу Персад Бісерар звинуватили у перетворенні країни на авіаносець Американської імперії проти Венесуели та акті васалізму. У вівторок Дональд Трамп через свої соціальні мережі повідомив, що він наказав запровадити повну та остаточну блокаду всіх підсанкційних нафтових танкерів, що в'їжджають до Венесуели та виїжджають з неї, оскільки, за його словами, Каракас використовує нафту для фінансування наркоторгівлі та інших злочинів. Президент США також пообіцяв посилити нарощування військової сили. У Венесуелі заяву Трампа назвали гротескною. The Guardian у середу писали про те, що не зрозуміло, як саме адміністрація Трампа запровадить блокаду проти суден і чи буде знову звертатися до берегової охорони для перехоплення, як це було зроблено минулого тижня. Після захоплення танкера судновласники і трейдери почали уникати виходу з венесуельських портів, і десятки суден з мільйонами барелів венесуельської нафти залишаються у венесуельських водах, не ризикуючи виходити в море через загрозу перехоплення з боку США. У державній нафтовій компанії Венесуели пі ді ві сі ей заявляють, що все працює нормально, але є певні причини вважати, що ні. Зокрема, тому що на початку цього тижня пі ді ві сі ей зазнала кібератаки, яка вивела з ладу адміністративні системи, документообіг, облік вантажів, фінансові і логістичні процеси. На тлі напруженості навколо Венесуели і блокади танкерів ціни на нафту трохи підросли, але загалом залишаються між п'ятдесят п'ять і шістдесят доларів за барель. Це помірний показник для глобального ринку, оскільки наразі немає дефіциту. Зокрема, біля узбережжя Китаю стоять танкери з мільйонами барелів, які ще не розвантажили. Але якщо венесуельська нафта надовго випаде з обігу, а це мінус майже мільйон барелів на день, тоді ціни можуть піти вгору. Чи виживе режим Мадуро в умовах американської блокади? Financial Times пише про те, що зросли в ціні венесуельські облігації, оскільки інвестори закладають імовірність падіння режиму Мадуро. Даніель Ландсберг Родрігес з консалтингової фірми Aurora Macro Strategies заявив, що адміністрація Трампа вивела Мадуро з рівноваги більше, ніж будь-коли. Політик вже переживав жорсткі санкції за першої каденції Трампа, але теперішню блокаду називають переломним моментом.
Режим Мадуро, крім нафти, виживає за рахунок нелегального золота, наркотрафіку та контрабанди, які приносять чорну готівку для утримання армії і спецслужб. Але якщо не вдасться відновити експорт нафти, то компенсувати втрату нафтових доходів за рахунок золота і наркотиків практично неможливо. При цьому ситуація усередині країни стрімко погіршується. Болівар, грошова одиниця Венесуели, знецінюється, доларів бракує, а економісти прогнозують інфляцію у понад п'ятсот відсотків. Венесуелу порівнюють з Кубою, але експерти наголошують, що оскільки країна є більшою, а венесуельські еліти звикли до значно комфортнішого життя, ніж кубинські колеги, то режим Мадуро є більш вразливим. Куба залишається для Мадуро головним союзником і забезпечує йому охорону та контррозвідку. Натомість Росія, Іран і Китай не демонструють активної підтримки. І все ж більшість експертів, чиї коментарі наводить Financial Times, сходяться у тому, що санкції самі по собі режим не зламають, оскільки економічний тиск без військової сили рідко призводить до зміни влади. Тож питання, чи таки піде Вашингтон на більше застосування військової сили, чи надалі буде обмежуватися лише атаками на швидкісні човни. Власне, у середу міністр оборони Піт Гегсет заявив, що американські військові завдали смертоносного удару по судну, яке, за словами посадовця, займалося наркоторгівлею у східній частині Тихого океану. Чотири людини загинуло внаслідок цього кінетичного удару. Sebto загальна кількість жертв від початку американських атак на човни становить дев'яносто дев'ять. Попри те, що в офіційній риториці, пояснюючи свої дії щодо Венесуели, адміністрація Трампа говорить про санкції і безпеку, вочевидь, справжня мета цієї кампанії – тиск, щоб в Україні змінився режим. Зокрема, глава апарату Трампа Сьюзі Вайлз в інтерв'ю Vanity Fair заявила, що президент хоче продовжувати підривати човни, доки Мадуро не здасться. До речі, про це інтерв'ю також варто би було згадати, але, можливо, трішки пізніше. Говорячи про Венесуелу, звісно, не можемо обійти і те, як у США реагують на підхід адміністрації Трампа. Financial Times цитує колишнього чиновника Едварда Фішмана, який стверджує, що морські блокади зазвичай передують воєнним діям, а не є дипломатичним інструментом. І на цьому тлі демократи в Палаті представників ініціювали дві резолюції. Перша з них стосувалася ударів по суднах у Карибському морі, друга – військових дій у Венесуелі або проти неї. Таким чином, демократи хотіли застосувати закон, ухвалений після війни у В'єтнамі, який обмежує можливість президента вести бойові дії без дозволу Конгресу. Але обидві резолюції провалилися з мінімальним розривом у голосах.
Продовжуємо наш випуск, але трішки відпочинемо від політики. Поговоримо про птахів. Близько двох десятиліть тому темноокий юнко з роду горобцеподібних почав заселяти Лос-Анджелес. Ці птахи, зокрема, успішно закріпилися на кампусі Каліфорнійського університету, швидко відокремившись від своїх диких родичів, що мешкають у природних ландшафтах. Юнко перейняли інші стратегії розмноження, а ще у них змінилися фізичні риси. Крила стали меншими, а дзьоби коротшими та товстішими. Коли ж під час пандемії коронавірусу кампус Каліфорнійського університету закрили, то дзьоби юнко повернулися до своєї дикої форми. Але через кілька років після скасування пандемійних обмежень дзьоби знову покоротшали та потовстішали. І детальніше про це ми розкажемо у розширеній версії ранкового допіо. Підписуйся на Patreon або базу, або у розділі спонсорства на Ютубі, щоб підтримати створення цього подкасту, аби ми й надалі могли регулярно створювати для тебе цікавий контент.
Йой, цю частину можна послухати лише за підпискою. Доєднуйся до нашого Патреону, бази від Моно чи обирай спонсорство на Ютубі.
Повернемося до головної теми минулого випуску – Warner Bros. Discovery. У середу Рада директорів компанії публічно закликала своїх акціонерів відхилити вороже поглинання від Paramount на сто вісім мільярдів доларів і підтримати угоду з Netflix, яку компанія погодила раніше. У листі до акціонерів пропозицію Paramount Skydance назвали ризикованою, оманливою та гіршою за умовами. Головна претензія – фінансова ненадійність. З жовтня це вже сьома пропозиція Paramount, і, за словами Ради директорів Warner Bros. Discovery, вона не має справжньої фінансової гарантії. Paramount зі свого боку стверджує, що угода повністю підстрахована родиною Елісонів, а Warner наголошують, що йдеться не про особисту гарантію Ларі Елісона, а про ревокабельний сімейний траст. Це форма фінансової гарантії, яку власник може змінити або скасувати в будь-який момент. Тож це не жорстке юридичне зобов'язання, а радше обіцянка, від якої можна відступити. Активи і зобов'язання цього трасту не розкриті, а отже акціонери Warner Bros. Discovery не можуть бути впевнені, що гроші справді доступні у повному обсязі. До того ж, пропозиція Paramount не є обов'язковою угодою про злиття, а лише тендерною пропозицією, sebto юридично слабшою конструкцією.
Є ще один важливий аргумент. Якщо акціонери відмовляться від угоди з Netflix і підуть за Paramount, Warner може втратити більше чотирьох мільярдів доларів через штраф за розірвання угоди та зірвані вигоди від запланованої реструктуризації боргу. У Netflix заявили, що позиція Ради директорів Warner лише підтверджує переваги їхньої пропозиції. Тед Сарандос, один з керівників Netflix, наголосив, що його компанія зобов'язується випускати фільми Warner в кінотеатрах із традиційним прокатним вікном. А його колега Грег Пітерс назвав угоду проінноваційною, проавторською і такою, що забезпечить зростання. У Paramount же заявили, що Warner поспішає укласти гіршу угоду і прикривається кухонним списком надуманих застережень. Там також наполягають, що їхня пропозиція швидше отримає регуляторне схвалення, бо не посилює домінування компанії на ринку стримінгів, як це буде у випадку з Netflix. У Warner Bros. Discovery з цим не погоджуються і кажуть, що суттєвої різниці в регуляторних ризиках між двома угодами немає і що обидві можуть пройти погодження у США та за кордоном. Ти ж пам'ятаєш, що Netflix хоче купити кіностудію Warner Brothers і бібліотеку фільмів, стримінг ейч бі о та ключові франшизи, а Paramount все це плюс телеканали. Тож якщо угода з Netflix таки відбудеться, то що буде з телевізійним бізнесом? Рада директорів Warner Brothers. Discovery публічно підтвердила, що інтерес до її телеканалів проявляють кілька потенційних покупців, але імен не назвала. Вчора Financial Times написали, що згідно з їхніми джерелами, один із великих акціонерів Warner Brothers. Discovery звернувся до нью-йоркського інвестора Су Кіма з пропозицією купити весь або частину кабельного телевізійного бізнесу компанії, включно з cnn, Food Network та Discovery Channel. Су Кім – засновник гедж-фонду Standard General і, як пише видання, ветеран угод із проблемними активами. Останніми роками Standard General активно заходить у нові сфери. Фонд купив мережу казино Bally's, а раніше вже мав справу з телевізійним бізнесом. У дві тисячі двадцять четвертому він викупив у Дональда Трампа контракт на управління муніципальним гольф-клубом Ferry Point у Бронксі. Саме на цій ділянці Bally's тепер планує будівництво казино. Мусимо ще трохи поговорити про Трампа і cnn. Роміаль Сьорам, політолог і науковий співробітник французького аналітичного центру «Іріс», вважає, що у центрі боротьби за Warner Brothers Discovery, cnn і особистий інтерес Дональда Трампа.
За інформацією Wall Street Journal, Елісони тижнями переконували Трампа підтримати угоду Paramount, обіцяючи зміну редакційної політики C N N. Власне, коли Warner Brothers Discovery улітку оголосили, що планують розділити компанію на дві окремих, одна з яких об'єднає телеканали, то Девід Елісон, керівник Skydance, за підтримки свого батька-мільярдера Ларі Елісона, відразу запропонував, що купить телевізійну частину. Заслав, сі і о Warner Brothers Discovery, тоді відмовив. Разом із Paramount Global Девіду Елісону дістався інший канал – сі бі ес, і нове керівництво призначило журналістку правого спрямування головною редакторкою, скасувало програми з різноманіття та інклюзії, почало змінювати тон редакційної політики на більш прийнятний для адміністрації Трампа. Тож, дивлячись на таке, легко повірити у те, що якщо C N N дістанеться Елісонам, то і на цьому каналі вони зможуть провести швидкі зміни, які сподобаються Білому дому. Американський президент роками називав цей телеканал фейковими новинами, публічно принижував журналістів і виганяв їх із прес-конференцій. І якщо ти пригадаєш минулий випуск, то у ньому ми наводили цитату Дональда щодо ситуації із Warner Brothers. Нагадаємо її ще раз. Люди, які керували C N N, це ганьба. C N N потрібно продати.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Євросоюз, піддавшись тиску автопрому та урядів окремих країн, зокрема Німеччини й Італії, підтвердив намір пом'якшити заплановану заборону на продаж нових бензинових і дизельних авто з дві тисячі тридцять п'ятого року. Замість вимоги про сто відсотків безвикидних машин, Єврокомісія пропонує планку у дев'яносто відсотків, що дозволить після дві тисячі тридцять п'ятого року обмежене виробництво плагін-гібридів і навіть авто з двигунами внутрішнього згорання за умови компенсації викидів зеленими рішеннями на заводах. У Брюсселі називають це гнучкістю і свободою вибору для споживачів, а також способом підтримати європейських виробників на тлі конкуренції з Китаєм і слабкого попиту. Водночас екологічні організації та зелені в Європарламенті різко критикують крок як найбільший відступ від кліматичної політики Є С за останні роки. Паралельно Єврокомісія пропонує стимули для дешевих малих електрокарів, зроблених у Є С, і пом'якшення цілей для електричних фургонів. Однак усі зміни ще мають схвалити уряди країн Є С та Європарламент. Далі ще одна новина про Європейський Союз.
Європарламент підтримав створення спеціального фонду Є С для розширення доступу до абортів. триста п'ятдесят вісім голосів за, двісті два проти. Це фінансовий механізм, який допомагатиме жінкам отримати аборт у тій країні Є С, де це дозволено, якщо у себе вдома вони не мають такої можливості. Політіко пише, що рішення стало несподіваним, адже після виборів дві тисячі двадцять четвертого року Європарламент змістився вправо. Однак консервативна фракція Європейської народної партії розкололася, і це дозволило ухвалити резолюцію. Прихильники називають це перемогою прав жінок і кроком до зменшення кількості небезпечних нелегальних абортів, тоді як противники з правих і ультраправих сил звинувачують Є С у втручанні в національні повноваження. Далі на цю ініціативу має відреагувати Єврокомісія. У Франції уряд Себастьяна Лекорню вперше за довгий час зумів провести через розколотий парламент ключовий бюджетний закон – бюджет соціального страхування. Його ухвалили мінімальною більшістю голосів. І це стало рідкісним успіхом на тлі політичної кризи після виборів дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаємо, щоб заручитися підтримкою соціалістів, Лекорню погодився призупинити непопулярну пенсійну реформу, яку активно просував президент Еммануель Макрон. Аналітики кажуть, що це може означати або зародження нової культури компромісу у французькій політиці, або лише тимчасове перемир'я. Попереду мають відбутися ще складніші переговори щодо загального бюджету і боротьби з великим державним дефіцитом. На сьогодні все. На жаль, ми не встигли поговорити про інтерв'ю Сьюзі Вайлз для Vanity Fair і про фотосесію адміністрації Трампа для цього видання. Але що про це все говорити? Це краще один раз побачити. Наступний випуск ранкового допіо буде останнім у цьому році. Далі ми підемо на різдвяні канікули. Але у понеділок все згідно з розкладом. Почуємося, солодашко. Подкаст «Ранкове допіо» створює Sebto Медіа за фінансової підтримки нашої спільноти. Випуск написала та начитала я, Дарина Заржицька. Моніторингом новин займався Ростислав Онищенко. Літературна редакторка Ангеліна Столітня. Монтаж Анна Винниченко. Дизайнер Марк Мостовий. Аня Ткачук та Дася Гоптер займаються промоцією подкасту в соціальних мережах.
Шукай Sebto в соцмережах, ділися враженнями та розповідай друзям про наші подкасти.